Всім глядачам мої щирі вітання. Ви на моєму каналі Академія кінезіології Світлани Білик. І сьогодні я хочу з вами поспілкуватися про наш зір. Хтось не бачить далеко, хтось не бачить близько. І все більше і більше таких випадків з'являється в нашому суспільстві. Чому? Тому що ми працюємо з нашими гаджетами, комп'ютерами, тобто зараз IT-технології. І причини того, що порушений зір, причин таких є багато. Можливо, навіть і спадковість. Таке теж є. Можливі фізичні травми ока, чи обличчя, чи голови, чи якісь були інфекційні захворювання, чи бактеріологічні захворювання, і це вплинуло на зір. З кожним роком, з кожним часом свого життя я переконуюся в тому, що дійсно невиліковних хвороб немає. Лише потрібно взяти відповідальність за своє здоров'я, за себе. Відповідальність і наполегливість, тому що ніхто не зробить здоровим абсолютно ні в якій хворобі. Ні зір ніхто не виправить, ні вилікує ніхто. Просто це залежить від ресурсу людини, від бажання бути здоровим. Тому що всі сигнали на органи через нерви, через нейронні зв'язки поступають до наших клітиночок, тканин, органів, і які сигнали ми подаємо, так і ми живемо. Отже, стосовно зору. В тому, що зір можна відновити, вилікувати, я переконалася на власному досвіді, коли в мене відбулися такі події з моєю донькою, що її готували вже до операції. Тобто в неї зір був на одне очко 10%, і одне очко зашкалювало, косоокість була до 20 градусів. Уявляєте, маленька дитинка, 6-7 рочків, і тут раптом такий діагноз. І ти розумієш мозком, що раптом самий знаменитий світило лікар, він зможе зробити операцію, але дитина росте, організм росте, і раптом щось десь піде не так, і що на все життя може бути перекособочене обличчя, там перекособочене око, і все одно може це все повернутися, ти це розумієш, і тоді приходять різні відповіді, і ти повинна вибрати якийсь варіант. Отже, я ділюся своїм власним досвідом. Звісно, це не одноденна робота, не місяць. Ми відновилися десь за рік-півтора, тому щоденна робота потрібна, власне, тільки з собою.
Якщо ви на це готові, я поділюся з вами досвідом. Перше, це буде просто, це будуть звичайні прості вправи для очей, але щодня, мінімум 2 рази, 2-3 рази в день. Ви повинні їх виконувати, це не займе багато часу. Це займе буквально 2-3 хвилинки. Показую, як це робиться. Очки наші повинні зробити вправи для того, щоб активувати всього-навсього 6 пар м'язів. З одної сторони 6 м'язів і з другої сторони 6 м'язів очей, тому це 6 пар м'язів. Якщо ми їх активуємо, вони почнуть укріплюватися і наш зір почне поліпшуватися. Отже, перше, очки вверх, очки вниз, очки вліво, очки вправо, по діагоналі. Очки вверх, очки в іншу сторону. Друга діагональ, очки вверх, очки вниз. І так потрібно зробити декілька разів, 5-10 разів, скільки вам не буде боляче, тому що боляче собі робити не потрібно. Організм вже і так постраждав від чогось, у нього є проблемка. Значить, потрібно з любов'ю виправляти те, що вас турбує. Далі ми повинні зробити вісімки очима. Ми робимо вісімки, починаємо в ліву сторону і ведемо очима вісімку. Провели до перенісся і ведемо в другу сторону, провели до перенісся. Так само ми повинні зробити 5-10 разів для того, щоб наші очки, м'язи наших очей укріплювалися. Перше, це ми зробили. Тепер у нас є на потилиці, десь отак напроти очей, є такі виступи, очні виступи. Те ж саме ми повторюємо, тільки ми тремо ці виступи. Ми тремо ці виступи і робимо очки вверх, зафіксували, вниз, зафіксували, вліво, зафіксували, вправо, зафіксували. Не забуваємо дихати, слухаємо своє дихання по діагоналі вверх, одна діагональ, вниз та діагональ, тепер вверх інша діагональ, вниз інша діагональ. Тепер ми робимо круговий поворот. З лівої сторони починаємо вести вісімку. Вісімку провели очками і закінчили на перенісці. І тепер погляд свій ми на кінчик носа. І тремо бугорочки і дихаємо. І таких підходів знову ж ми робимо 5-10. Повірте мені, це реально займає десь 3, максимум, щоб дати вільно робити 5 хвилин. 5 хвилин вранці, 5 хвилин в обід і 5 хвилин ввечері. Я думаю, що це не складно, і я на своєму власному досвіді отримала результат, але це потрібно щоденно робити.
Якщо вас, звісно, влаштовує носити окуляри, міняти лінзи, ну, то цього не робіть. А якщо ви хочете бути здоровим <laughs> чи здоровою, то я вам даю практичну пораду. Далі. Ще одна дуже цінна річ. Дивіться, наші очі – це один із органів чуття. Так? І наші очі бачили минуле, бачать теперішнє. І коли ми плануємо, ми картинки якісь малюємо, і наші очі також задіяні, хоча це мозок малює, тому що мозок і очі, вони зв'язані між собою. Очі дають сигнал куди? У мозок. І потім мозок дає сигнал по всьому тілу, що робити, тому що очі дали якусь інформацію. І оскільки наші очі бачили в минуле, бачать теперішнє і бачать майбутнє, значить, щось з ними трапилося. Чомусь вони перестали правильно бачити, і в них погіршився зір. Або ми бачимо далеко, або ми бачимо близько, так? І я хочу підключити зараз до цих вправ, що я вам показала, ще афірмацію. Афірмація, яка буде також впливати підсвідомо, вона ляже в підсвідомість, і вона буде впливати на ваш позитивний зір, на виправлення вашого зору. До речі, про себе. У мене окулярів немає, у мене окулярів не було. Я займаюся собою, і я розумію, що чим я буду здоровіша, тим я буду щасливіша і радісніша, і мої діти не матимуть проблем зі мною, коли я буду у старості. Тому я собою займаюся, взяла відповідальність за своє життя, за своє здоров'я. Я займаюся вправами, щоб підтримувати свій фізіологічний, біологічний і психічний стан. Отже, очі – це бачити радість і щастя. Очі – це бачити любов. Значить, в цьому напрямку десь пройшов збій в якомусь періоді. Радість, щастя, любов, так? І очі перестали гарно бачити. І коли ви зробили вправи з потиличними виступами ззаду, так, очками поводили, зробили вправки, ми підключаємо афірмацію. Знову ж таки, ми кладемо 4 пальчики, щоб вже там ми не помилилися, де ці наші виступи потиличні. Ми кладемо 4 пальчики напроти очей, на виступи, на бугорочки, там такі на виступи черепні. І починаємо водити очима, але додаємо ще афірмацію. І вона в нас впишеться в нашу підсвідомість і почне змінювати наше життя. Отже, ручки поклали.
І будемо повторювати. Я дивлюся з любов'ю та радістю. І очками вводимо аналогічно, як я вам показала вправу. Я дивлюся з любов'ю та радістю. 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 І закінчуємо на кінчику носа. Робимо глибокий вдих-видих. Вдихаємо радість. Видихаємо радість. Вдихаємо любов. Видихаємо любов. Отже, беріть відповідальність за своє життя, беріть практичні мої поради, вони, правда, працюють, вони не швидко працюють, але буквально за місяць, за два, за півроку ви побачите результат. Якщо будете щодня 2-3 рази робити ці вправи і підключати афірмації. А, і ще, чуть я не забула. Наш здоровий сон дає нам взагалі енергію нашому організму. Тому що якщо сну не буде здорового, то про що ми можемо говорити? Про яке здоров'я? Так? Ми не зможемо ні радості бачити, ні любові, ні щастя, тому що ми будемо приторможені. Тому ще одну я дам афірмацію, ви можете робити для себе, для того, щоб гарно спати. Ви можете її ввечері робити разом з цими вправами, які я вам показала. Тобто перша афірмація ви сказали «я дивлюся з любов'ю та радістю», а другу афірмацію ви говорите наступну. Я з любов'ю залишаю цей день і віддаюся мирному сну, знаючи, що завтрашній день подбає сам про себе. Отже, показую. Я з любов'ю залишаю цей день і віддаюся мирному сну, знаючи, що завтрашній день подбає про себе. І так повторюйте декілька разів. Ви відключаєтеся від мирських денних турбот і просто мирно засинаєте. А завтра прокидаєтеся нормальні, здорові, радісні і наповнені любов'ю. І знову ж повторюєте цю вправу. Я бажаю вам ясного зору, ясного бачення, можливо, навіть відкриття інтуїції третього ока. Я бажаю вам назавжди залишити окуляри чи лінзи, які бачать далеко чи близько, і носити окуляри лише від сонця. З вами Світлана Білик. До наступної зустрічі! Будьте здоровими та щасливими! Нехай ваші очі наповнюються радістю і посміхаються. До зустрічі!
Як збалансувати енергію меридіанів? Мій авторський навчальний курс. Навчання офлайн.